Тебе все життя вчили бути відповідальним, відповідати за свої слова, за свої вчинки, за свої рішення, а з віком ще й за чужі, за настрій мами, за спокій у сім'ї, за успіх стосунків, за роботу, де ти тягнеш усе, щоб все не розвалилось. Тебе навчили автоматично хапатися за будь-який вантаж поруч, ніби ти єдина людина на планеті, яка ще тримає цей світ. І ти ростеш з ідеєю, що твоє завдання – тягнути, тягнути всіх, тягнути все, нести відповідальність за ситуації, у яких ти навіть не був автором. І ти думаєш, що так треба, бо правильно. Але правда жорсткіша. Відповідальність, яку ти носиш щодня, це не про твою силу, це про твою звичку жити за людей, які самі не хочуть жити за себе. І поки ти граєш у рятівника, життя проходить повз тебе. Люди поруч дорослішають повільно, бо ти робиш їхню роботу. А ти старієш швидко, бо на твоїх плечах стоїть усе, що мало би давно впасти. Саме тому існує правило безвідповідальності. Воно звучить бунтівно, ніби антисоціальна ідея, але насправді це єдиний спосіб стати щасливим – перестати брати на себе те, що тобі не належить. Не твої почуття, не твоя відповідальність, не твої проблеми, не твій обов'язок, не твій вибір, не твоє рішення. Люди дорослі тільки тоді, коли їхній біль переходить у їхні руки. А твоє життя навіть не починалося, поки ти несеш чужий. Подумай, скільки разів тобі було погано не через твої ситуації, а через чужі. Ти розгрібаєш чужі образи, слухаєш чужі істерики, витираєш сльози тих, хто завтра зробить те саме. Ти думаєш про їхнє життя більше, ніж вони самі. Хто з вас двох тут відповідальний? Ти чи вони? І хто з вас двох живе не своїм життям? Ти не створив біль людей, які не вміють жити. Але ти чомусь вирішив, що мусиш рятувати їхній хаос. А тепер увага! Це не шлях до любові. Це шлях до того, щоб тебе сприймали як людину-ресурс. Людину, на яку можна навішати ще більше, і вона витримає. Бо ти ж сильний, терплячий, правильний. Але відповідальність без меж перетворює тебе не на сильного, а на поглинутого. Ти починаєш втрачати контроль над власним життям, бо постійно реагуєш на чуже.
Люди дзвонять, ти біжиш. Люди сваряться, ти мириш. Люди провалюються, ти витягуєш. Люди ведуть себе токсично, ти їх заспокоюєш. І начебто ти робиш добро, але від цього доброго тебе самого зсередини розриває. Правило безвідповідальності починається з одного простого, але дуже болючого усвідомлення. Ти нікому нічого не винен. І якщо ти зараз відчув різке внутрішнє «не може бути», ось тут і є твоя рана. Ти звик, що твоя цінність вимірюється тим, наскільки багато болю ти можеш винести за інших. Але це не цінність, це самоексплуатація. Уяви одну сцену. Людина стоїть перед тобою і кричить, плаче, звинувачує, вимагає від тебе допомоги. Ти відчуваєш тиск, відповідальність, провину. Ти думаєш, якщо я не зроблю, я поганий друг, поганий син, поганий партнер. Але це пастка. Відповідальність – це не коли ти рятуєш людину в істеричному стані. Відповідальність – це коли людина каже «я в жопі, я це визнаю, і я сам маю це вирішити». Якщо цього немає, перед тобою не відповідальність, а маніпуляція. Правило безвідповідальності – це дозволити людям нарешті дорослішати, не брати на себе те, що має боліти їм, не закривати тілом їхні провали, не вилазити зі шкіри, щоб їхні емоції стабілізувати. Ти не антидепресант, ти не психотерапія, ти не безкоштовний сервіс вирішення криз. Ти людина, ти окрема історія. І твоє життя має право бути легким. Ти маєш право бути щасливим без того, щоб нести чужі страхи на собі. Щастя приходить тоді, коли ти перестаєш бути контейнером для чужих травм, коли перестаєш відповідати за чужі вибори, коли починаєш чути власні бажання. Парадокс у тому, що чим більше ти знімаєш із себе фальшивої відповідальності, тим відповідальнішим стаєш насправді. Бо в тебе нарешті з'являється енергія на себе. Ти можеш обирати, можеш будувати, можеш рухатися вперед. Людина, яка тягне всіх, стоїть на місці. Людина, яка нарешті перестає тягнути, починає жити. Ти не зобов'язаний рятувати дорослих людей, не зобов'язаний бути для когось психотерапевтом, не зобов'язаний відповідати за емоції, які навіть не твої, не зобов'язаний робити чуже «треба» пріоритетом свого життя. Твоє завдання – повернути собі себе, повернути те, що належить тобі – час, силу, енергію, нерви, життя. Правило безвідповідальності – це не втеча від світу. Це втеча від того, що тебе руйнує. Це рішення перестати вмирати за те, що не твоє. Це вміння сказати «досить, цей хаос я не беру». І тільки тоді з'являється щастя, не штучне, не вигадане, а справжнє.
коли твої плечі нарешті вільні. Ти навіть не помічаєш, у який момент твоє життя перетворюється не на шлях, а на нескінченну чергу чужих проблем. Бо люди швидко звикають до того, що поруч із ними є хтось, хто завжди вирішить. Ти став тим, до кого йдуть з будь-яким болем, від дрібних образ до катастроф. Ти став місцем, де всі зливають емоційне сміття. І найгірше, ти сам дозволив це. Бо тобі з дитинства повторювали: хороші люди допомагають, хороші люди не відмовляють, хороші люди терплять. Але ти помітив одну деталь? Хороші люди завжди найнещасніші. Не тому, що життя до них несправедливе, а тому, що вони витрачають себе не туди. Вони рятують тих, хто й не планує мінятися. Вони терплять тих, хто користується їхньою добротою. Вони віддають тим, хто навіть не думає віддавати у відповідь. І найстрашніше, вони звинувачують себе, коли втомлюються. Ти відчував це, правда? Це тихе внутрішнє запитання: а хто врятує мене? І тиша у відповідь. Правило безвідповідальності повертає контроль. Ти перестаєш бути героєм без запиту. Ти перестаєш перетворювати свій час на благодійність. Ти перестаєш бути тим, кого використовують там, де люди мають використати свій власний мозок. Важливо зрозуміти, жодна доросла людина не має права перекладати на тебе свої наслідки. Жодна доросла людина не має права чекати, що ти зробиш за неї її вибір. Жодна доросла людина не має права вимагати від тебе більше, ніж дає сама. Раніше ти думав, що це егоїзм, але це межі. Без меж ти не людина, ти інструмент. Коли ти перестаєш брати чужі наслідки на свої плечі, відкривається проста істина. Люди раптом починають відповідати самі. Ти перестаєш бути їхньою подушкою, і вони починають стояти. Ти перестаєш вирішувати за них, і вони починають думати. Ти перестаєш рятувати, і вони нарешті торкаються дна, з якого можна відштовхнутися. А тепер подумай, що станеться, коли ти дійсно перестанеш жити чужими життями і вперше по-справжньому займешся своїм. Ти нарешті відчуєш свободу. Не ту гламурну, красиву, інстаграмну, а справжню, коли в голові стає тихо, коли немає постійного фону чужих проблем, коли ніхто не вимагає, коли ніхто не тисне, коли ніхто не маніпулює твоєю добротою. Ти відчуєш спокій, який раніше здавався недосяжним. Ти почнеш бачити, чого хочеш ти, а не вони. Ти почнеш жити, а не виживати між чужими драмами.
Ти почнеш будувати, а не гасити пожежі щодня. І головне, ти вперше відчуєш, що твоє життя належить тобі. Але найцікавіше стається після цього. Коли ти виходиш з ролі рятівника, люди діляться на дві категорії: ті, хто почне тебе поважати, і ті, хто нарешті показує своє справжнє ставлення. Перші побачать у тобі не зручну людину, а людину зі стрижнем. Другі образяться, зникнуть, підуть, бо їм більше не так комфортно, і від цього тобі стане тільки легше. Бо коли в твоєму житті залишаються лише ті, хто не паразитує на твоїй відповідальності, це і є початок справжнього щастя. Ти не виснажений, ти не розбитий, ти не втомлений до сліз, ти не відчуваєш провини за кожен свій крок. Ти вільний. Правило просте: все, що ти тягнеш без бажання, виснажує. Все, що ти тягнеш за інших, руйнує. Все, що ти тягнеш, бо боїшся бути поганим, з'їдає зсередини. І поки ти живеш з думкою, що мусиш тримати все, твоє щастя ніколи не почнеться. Щастя починається там, де закінчується зайва відповідальність. Там, де твоя душа вперше видихає. Там, де ти говориш світові: «Я більше не несу те, що не моє». Закінчується епоха, де ти був чужим фундаментом. Починається епоха, де ти, нарешті, своєю опорою. І весь світ раптом стає легшим. Якщо те, що ти зараз почув, хоч трохи зачепило твою правду, підпишись на канал. Тут попереду ще багато того, що переверне твоє життя.